Мені прийшов образ Мадонни. Інші мріють, не кожен. Мадонни була своя місія від диявола. Поширити секс, розпусту. Серед зірок іще хтось є. Я його не знаю. Обличчя бачу, світлий. Світловолосий, здається, футболіст. Якась ліга, мені кажуть, ліга. Чемпіонати. Там якось з наркотиками пов'язано. Але най-найголовніше, вони просто так не ходять. У них охоронців багато. І вони відповідають за величезні-величезні статки. Як скоротити населення, розмови були, щоб потім продати, обмежити людям доступ до того, що було, щоб потім дорожче продавати.